Друзі, вітаю! Сьогодні 1 квітня, з вами Валерій Клочок і, звісно, інформація, яку я сьогодні озвучую, може комусь видатися жартом, але ні, це не жарт. Вчора Майк Джонсон, спікер Палати представників, повідомив про те, що найближчим часом буде проголосована допомога Україні. Про це зараз все детально. Підписуйтесь тому, лайкайте, коментуйте і поширюйте відео друзям. Я вам за це буду шалено дякувати. І так, спікер Палати представників, фунт Трампа, який вже впродовж багатьох місяців тяне гуму і не дає можливості проголосувати допомогу Україні, вчора врешті-решт сказав, що він готовий. Готовий до того, аби винести цей законопроект на голосування у Палаті представників. І є одна цікава деталь, як повідомив він, що ця допомога буде надаватися Україні швидше у вигляді позики, аніж грантів. Тобто не безкоштовно, рано чи пізно доведеться ці кошти повертати. Але є певні деталі, які вказують на те, що не так це все страшно, як виглядає на перший погляд, тому що він навів цитату Дональда Трампа, що підтверджує його зв'язок із босом партійним і також вказує чітко на те, що Джонсон діє за вказівками Трампа. Пряма мова Джонсона. Навіть президент Трамп говорив про концепцію позики, де ми не просто надаємо іноземну допомогу, ми встановлюємо її у відносинах, за яких вони можуть повернути її назад, коли прийде час. Отут головна фраза, друзі, коли прийде час. Час це може прийти через рік, через два, через 10, через 50, а самі трампісти говорять про те, давайте ми надамо допомогу в кредит, а віддадуть, не віддадуть, ну як складеться ситуація. Всі ж розуміють, що в Україні справи не дуже зараз гарно виглядають, а допомога вкрай потрібна, і республіканці також розуміють, що і надавати потрібно, тим паче. Приїздив цілий посланник свого часу, минулого тижня понеділок, Ліндсі Грем від республіканців, який вів тут розмови про інвестиції в Україну. І саме інвестиції у військово-промисловий комплекс. Після нього через 2 дні приїжджав Салліван. І республіканці, демократи зацікавлені в інвестуванні в Україну саме у військову сферу. Тому тут Джонсон якраз і говорить про те, що будуть гроші, зароблять, віддадуть, а коли вже потім розберемося. Голосування відбудеться, коли Палата представників повернеться з канікул. Але проблема, друзі, заключається в тому, що Палата представників за великим рахунком на канікули і не йшла, і наступне засідання буде завтра. Воно було минулого вівторка, тривало 4 хвилини, воно було в п'ятницю, тривало 3 хвилини. І буде завтра, розпочнеться о 9 годині ранку. Проводив ці засідання не Майк Джонсон, тому що він боїться своєї відставки. Його однопартійка Тейлор зареєструвала, точніше підписала, так буде правильніше, резолюцію про його відставку. Якщо б вона її оголосила, то його відправили у відставку, а Джонсон боїться ризикувати.
і тому сам не головує. Але завтра таке засідання буде проходити, і я не виключаю, що законопроект, який вже готовий Джонсон представити, буде завтра проголосований, а не 9 квітня, як то багато сьогодні пише засобів масової інформації. Звісно, це моє припущення, але те, що він буде проголосований, то так. Джонсон поточнив журналістам, що впродовж цього всього періоду, коли Конгрес був на канікулах, так вони їх називають, але це робота швидше в округах, такий принцип роботи є і в парламенті України, він працював із демократами над законопроектом. У ньому, серед іншого, передбачається дуже багато цікавих речей, що стосується і транскордонного співробітництва, на чому наполягає Трамп через Майка Джонсона. І також будуть речі, які підтримують і республіканці, і демократи. Тому якраз і буде відбуватися голосування за спеціальною процедурою в Палаті представників, коли законопроект має отримати підтримку більшості, абсолютної більшості, понад 2/3 від загальночисельного складу Палати представників, і це відкриє зелене світло, шлях для проходження далі. Але, звісно, можуть бути протиріччя, цього ніхто не виключає. Втім, Джонсон наголошує на консенсусі. Весь цей час він працював, він не сидів, покладаючи рук, і, друзі, так воно є. Так воно виглядає, законопроект реально готується альтернативний авторства республіканців. І тепер республіканці будуть розповідати, що вони вирішили і внутрішні проблеми, і зовнішні проблеми, і надали допомогу Україні, але не подарували гроші, а надали в кредит, ну, суцільні профіти. В цій ситуації, звісно, Білому дому доведеться погоджуватися. Демократи вимушені будуть піти на зустріч і вже пішли на зустріч Майку Джонсону, який свого часу поставив на голосування бюджет Сполучених Штатів Америки. Уже Байден виглядає більш-менш пристойно перед виборцями. І нині вони погодяться на кредит, хоча раніше говорили, що Україна повинна безповоротно отримати допомогу. Звісно, ми за, але якщо така складна політична ситуація в Сполучених Штатах Америки, то, як на мене, навіть надання в кредит нам допомоги також нам суттєво допоможе. І зважаючи на те, що навіть самі трампісти говорять, ну, потім колись віддасте, а можливо і не віддасте. Питання часу. Але є ще пікантна ситуація в цій всій історії. Справа в тому, що, і про це, до речі, мало писала преса українська, Джонсон сказав вчора журналістам про те, що врегульовується і питання експорту природного газу. Яким боком природний газ до військової допомоги? До речі, одна ремарочка. Військова допомога буде надаватися не лише Україні, а й Ізраїлю і Тайваню. Я про це торкнувся трішки нижче, але хочу вам на цьому заакцентувати, тому що, виявляється, військова допомога прив'язана і до бізнесменів в Сполучених Штатах Америки, бо республіканці прагнуть допомагати тим, хто буде фінансувати їхні виборчі кампанії, і експорт газу напряму з цим пов'язаний. У січні місяці Джозеф Байден обмежив видачу ліцензій новим компаніям, які займаються експортом природного газу зі Сполучених Штатів Америки, і експорт впав на 7%. Звісно, це спровокувало ріст цін на світовому ринку. І, звичайно, ну, я думаю, що ви самі можете робити висновок, що в профіті опинився саме російський «Газпром». При меншому експорті вони отримують більше грошей. Ну і це все, на превеликий жаль, я мушу констатувати через позицію Джозефа Байдена. Ймовірніше за все, як сказав Майк Джонсон, це питання також є одним з компромісних для підготовки відповідного законопроекту і голосування його у Палаті представників, що, наголошую, може відбутися завтра. Що ж цим часом відбувається в Європі? Сьогодні з дуже цікавою заявою вийшов директор Рейнметалу. Це завод військовий, який має свої потужності в Україні. Він їх мав ще, виявляється, до початку широкомасштабного вторгнення, і навіть 4 заводи буде в Україні. Він сказав, що США не будуть допомагати Європі в разі військової загрози. Допомагати безкоштовно вони не будуть. Часи, коли була халява, від США закінчилися. А вона фактично була з моменту завершення Другої світової війни. США мають і донині в Європі чимало своїх військових баз, військового контингенту, вони самі це фінансують. Я вам вчора розповідав, до речі, з приводу того, скільки грошей виділяє Європа на оборонку, скільки вона буде виділяти. Дійсно, видатки збільшуються. І сьогодні ця політична криза в Сполучених Штатах Америки спровокувала і спонукала Європу змінити підхід до фінансування оборонки. І вже вони сприймаються як реальність, а не як зобов'язання Сполучених Штатів Америки допомагати їм. Часи змінилися, і очільник Рейнметалу говорить про те, що США більше зосереджені на азіатсько-тихоокеанському регіоні, ніж на Європі. І це направду так, тому що 11 квітня відбудеться установчий саміт створення нового військового блоку, в який війдуть Японія, Філіппіни та Сполучені Штати Америки. І там навіть Японію доєднають ще до одного військового блоку Британії, США та Австралії, який називається АУКУС. І в цьому законопроекті, який Майк Джонсон буде виносити на голосування, там міститься питання фінансової допомоги саме в Індо-Тихоокеанському регіоні, рахуйте азіатському, і в тому числі і Тайвані. Але там сума значно менша, ніж в Україні, тому тут очільник Рейнметалу дещо лукавить. Втім, тенденційність, очевидно, вона зрозуміла. Історія приваблива для нас, і добре, що вона виходить уже на фінішну пряму. Чому я так впевнено про це говорю? Наводив і наводжу приклад. Залізобетонний аргумент. Республіканці погрожували тим, що не проголосують бюджет Сполучених Штатів Америки, але його проголосували до того, як Конгрес пішов на умовні канікули. Умовні, тому що фактично Конгрес збирається щотижня на дуже коротке засідання. Так само і нині Трамп розуміє, що час працює вже не на його користь, він доводить ситуацію до фактично абсурду, по-іншому сказати не можу, і сам вирішує, створює кризу, потім її успішно вирішує, на цьому має серйозні політичні дивіденди. В цьому сенсі Білий дім зараз йому програє. Але, звісно, що політична боротьба в Сполучених Штатах Америки вона не завершилася, а голосування законопроекту Україні, Ізраїлю, Тайваню – це якраз наступний крок, коли вже республіканці, демократи, читайте, Джозеф Байден і Дональд Трамп домовилися. Домовленості формалізовані у законопроекті, який буде проголосований, можливо, навіть завтра у Конгресі. Ні, крайній термін називають 9 квітня за тиждень. Слідкуємо за цим разом. Пропоную вам підписатися на канал, хто цього не зробив раніше. Друзі, дуже прошу вас, проявіть активність під цим відео, бо якось алгоритми працюють зараз не на користь цього каналу. Тому, хто підписався, відпишіться, підпишіться, ви таку маніпуляцію робили раніше. Напишіть коментар, будь-який, кілька слів, вони допоможуть підійматися відео на цій платформі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!